Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний пістолет для герметика маркировкою P S двадцять та додаткова насадка, котру ви можете придбати, якщо користуєтесь більшими об'ємами, аніж тюб, маркировка її T H шістсот двадцять. В комплектацію поставки входить сам пістолет, тримач та інструкція. Збирається все це дуже просто. Вставляється тримач та закручується. Після цього він лишається рухомим. Так як інструмент постачається тушкою, вам необхідні будуть акумулятори. Якщо у вас вони вже є, ви щаслива людина. Якщо нема, можете придбати акумулятор на дві ампер-години, на чотири або на вісім ампер-годин. І все це наша двадцятивольтова лінійка. Під'єднуємо акумулятор на чотири ампер-години. Про сам інструмент. Дуже зручний в використанні, добре контролюється, має гумове покриття рукоятки. Далі в нас є запобіжник від випадкового ввімкнення. Інструмент ввімкнеться тільки після натискання кнопки запобіжника. Вона знаходиться під великим пальцем. Натиснули і натискаємо кнопку пуску. Далі, для того, щоб контролювати кількість подачі нашого матеріалу, є регулятор. Можемо виставити як максимальне, мінімальне, так і потрібне вам середнє значення. Мінімальне, максимальне або середнє значення. Після того, як ми відпускаємо кнопку пуску, спрацьовує реверс, тобто нагнітання тиску в нашому тубі зупиняється. Інструмент оснащений ще одним запобіжником. Якщо без цього ми не ввімкнемо, то цей запобіжник, оцей неодимовий магнитик, спрацює, коли ми трохи прогавили і натискали занадто довго. Коли вже тюб порожній, а ми ще натискаємо. А працює це ось так. Інструмент зупинився сам та спрацював реверс. Ну і на тримачеві тюба є ось такий ще бонус невеличкий. Це голка для того, щоб ви швидко і не зволікаючи могли прочистити канали самого носика для подальшої роботи. І останній бонус на нашому інструменті – це невеличкий ліхтарик. Коли раптом потемніло, він допоможе вам закінчити вашу роботу. Ну а зараз ми продемонструємо, як працює наш пістолет. До того ж ми ще будемо користуватися регулятором швидкості подачі самого герметику. Ставимо на мінімум, натискаємо.
І потрохи нарощуємо тиск. Як ви бачите, швидко і без зайвих зусиль, як на звичайному механічному пістолеті. Додаємо тиск і швидко, швидко, швидко все це виходить. Ось так. Отже, в порівнянні із оцим всім нам відомим інструментом, процес роботи відбувається не тільки тихіше, але і більш стабільно. Тобто ми виставили ту швидкість, котра нам потрібна, і робота в нас іде рівнесенько. А якщо за вашу робочу зміну вам треба вичавити не один десяток таких тюбів, звісно, ваші руки втомляться, а акумулятор може розрядитися. Але все ж таки, руки не можна замінити, а акумулятор дуже просто. Ну а зараз давайте розберемось, для чого призначений додатковий тримач, котрий продається окремо. Якщо ви користуєтеся отакими об'ємами, він стане вам в нагоді. Дивимось, що йде в комплектації. До комплекту тримача входять колба на шістсот мілілітрів, сам штовхач, насадки на штовхач із гумою та без неї. Також окремо ручка йде, гвинт та ключик і наконічник. Збираємо. Спершу встановлюємо наконічник. На штовхач ми можемо обрати одну з двох насадок. Перша – це без гуми, в нашому випадку саме вона. Друга з гумовим ущільнювачем використовується в тому випадку, коли ви якусь рідину заливаєте без кулька. В нашому випадку буде все це з пластиковим кульком, тому обираємо саме цю насадку. Закрутили і переходимо до нашого пістолету. Знімаємо попередню насадку, відкручуємо ручку комплектним ключиком та виймаємо рейку спереду. До речі, як ви бачите по висоті, вони різні. Встановлюємо також через передню частину зубчиками додолу. Після цього приєднуємо комплектну ручку, комплектну саме для цього штовхача. Так само ключиком, котрий є в комплектації. Тепер беремо наш герметик, ось у такій ковбасці, відрізаємо один край, вставляємо його у колбу і після цього встановлюємо саму колбу.
та закріплюємо її. В принципі, все. Можемо починати роботу. Ну і звісно, після того, як ми закінчили роботи, очищуємо наш багаторазовий тримач. Це не одноразовий тюб. Щоб наступна робота в нас починалась не з очищення. Ну і трохи технічної інформації для тих, кому ліньки зайти на наш сайт та почитати там. Мінімальна швидкість штовхання шість сантиметрів на хвилину, максимальна п'ятдесят дев'ять. Сила штовхання дві тисячі ньютонів. А вага ось в такому спорядженні із чотири ампер-годинним акумулятором два кілограма триста грамів без тюбу. Ну а на цьому знайомство з нашим пістолетом для герметиків ми закінчуємо. Маркировку, я нагадаю, пі ес двадцять. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Ну а для вас обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. На все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!